Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хотів поговорити на тему дуже неприємну для України і, звичайно, в майбутньому, навіть, можливо, в найближчому майбутньому, досить катастрофічна ситуація, тому що Америка буде припиняти на кілька місяців поставки важливих боєприпасів, важливого озброєння для України. Звичайно, Росія вже тре руки, це Росії на руку, нам зовсім не на руку, а Америка говорить, що в неї самих залишилось досить мало всього, чого нам потрібно, і кілька місяців ми будемо без цієї допомоги. Є реакція генсека НАТО, звичайно, на це. Це також ми обговоримо і поговоримо про заяву нового президента Навроцького щодо України. Тому обов'язково додивись це відео до кінця. Якщо ти ще не підписаний, то обов'язково підпишись та втисни вподобайку. Це дуже допомагає для просування цього каналу і підтримки цього каналу, і просування цього відео. Тому дуже попрошу, зробіть це. Це кілька секунд, нічого не коштує. Підпишіться, втисніть вподобайку, залиште коментар. Дякую. Міністр оборони США Піт Гегсет віддав наказ призупинити відправку партії ракет та боєприпасів в Україну через занепокоєння щодо запасів Збройних сил США. Зокрема, йдеться про ракети «Петріот» та інші. Рішення про призупинення ухвалили через кілька тижнів після того, як Гегсет опублікував меморандум із вимогою провести перевірку американських запасів боєприпасів. Джерела пояснили, що за роки війни в Україні та майже 2 роки військових операцій США на Близькому Сході, зокрема проти хуситів у Ємені та для захисту Ізраїлю і союзників від Ірану, запаси США значно скоротилися. Офіційні особи США заявили, що боєприпаси не постачатимуться Україні протягом кількох місяців. Офіційно рішення призупинити допомогу трактується пріоритетом інтересів США після аналізу готовності армії. Представниця Білого дому Анна Келлі вказала на необхідність захисту національної обороноздатності. Мені цікаво, хто там на Америку хоче наступати, чи якимось чином Америка хоче з кимось воювати. Мені здається, що немає таких країн, які би зараз сказали, що давайте ми будемо на Америку наступати, чи навіть погрожували. Навіть як хтось там щось і міг сказати, то, ну, самі розумієте, смішно, якби це відбулося. Це то саме, що Україна буде наступати на Росію. Пам'ятаєте, як Росія казала, що вона на Україну напала, щоб Україна не напала на Росію. Україна якраз не дуже збиралася і взагалі не збиралася на Росію нападати. Тут то саме, у нас там запаси трошки закінчуються, і ми призупиняємо, тому що ми самі переживаємо, можливо, на нас хтось нападе. Якось так це звучить.
Але для нас це критично необхідно, для нас це важливо. Через такі зупинки постачання боєприпасів в нас в Україні будуть проблеми великі, і для нас такі зупинки постачання боєприпасів буде конвертуватися в велику кількість загиблих військових наших, на жаль. Генсек НАТО прокоментував ось цю заяву і зупинку постачань боєприпасів в Україну з боку США. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що на тлі зупинки постачання критично важливої зброї Україні від США Київ не зможе обійтися без цієї можливої підтримки, яку може надати Європа. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. У короткостроковій перспективі Україна не зможе обійтися без усієї підтримки, яку вона може отримати у плані боєприпасів та системи протиповітряної оборони. Генсек НАТО додав, що Європа має намір посилити підтримку України. На тлі новин про скорочення військової допомоги Києву з боку Вашингтона – це те, на чому потрібно зосередити зусилля і то вже. Та, добре чути заяви в підтримку України, добре, що всі погоджуються, але найкраще для України це коли постачання зброї не буде припинятися і підтримка буде і далі, не тільки на словах, а конкретно на діях. Тобто треба нам щось, оп, Європа нам замінила. Але ми всі знаємо, Європа не може замінити постачання зброї з Америки, вона може посилити якісь певні свої постачання, посилити виробництво того, чого треба нам. Але так, щоб Європа стала нам заміною Америки, на жаль, не може і, напевно, найближчим часом не зможе. Підтримати більше, а може так, щоб, можливо, щось перекрити і були менші втрати і тому подібне. Але ось такий розворот з боку Америки, ну, для України це дуже погано, насправді. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький зробив заяву щодо вступу України до НАТО і до Європейського Союзу. Я не один раз говорив, що коли він вже стане безпосередньо на пост президента, почне працювати вже президентом, керувати державою, він змінить свою думку. На даний момент поки що ця думка не змінюється, на жаль. Але я все ж таки маю надію, що вона зміниться з часом. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький зробив заяву щодо вступу України до НАТО та Євросоюзу. Навроцький заявив, що сьогодні немає можливості для вступу України до НАТО, оскільки, як він зазначив, вона перебуває у стані війни. Він повторив, що є противником безумовного вступу України до Європейського Союзу. Багато держав, у тому числі Польща, чекали роками, щоб виконати конкретні вимоги ЄС та стати його частиною, підкреслив Навроцький. Обраний польський президент також заявив, що не сумнівається в тому, що в геополітичному сенсі, враховуючи стратегічні потреби Польщі, потрібна співпраця з Україною. Але, як додав політик, він не змінює своєї думки, що співпраця має відбуватися на партнерських умовах. Також він наголосив, що його зустріч з Зеленським в певний період, як дойде черга і можливість, він обов'язково з нашим президентом зустрінеться і обговорить ті нагальні питання, які цікавлять як Польщу, так і Україну.
Ну, сподіваюся, що це буде найближчим часом і що вони дійдуть до якогось певного порозуміння, що і допомога в Україні потрібна, що підтримка Польщі для України важлива, надзвичайно важлива, і щоб це не зменшувалось і підтримка, і допомога. Ну і розуміння, що Україна потребує підтримки всіх своїх партнерів, а Польща один з важливих партнерів щодо протистояння агресії Росії. Ось така заява Кароля Навроцького. На даний момент він поки що не змінює своєї думки, на жаль. Але я чомусь впевнений, що вона зміниться. Ну, моя думка. Можу помилятися, звичайно, і, можливо, він настільки принциповий, що він свої думки змінювати не буде. Подивимось, поживемо, побачимо. Після зустрічі з Зеленським, після переговорів, які також будуть відбуватися як на тему економіки, як на тему відбудови України, що Польща заявляє, що вона готова, хоче і буде це робити, і вона зацікавлена в тому. Тут же питання пріоритетів для України, для Польщі. Звичайно, волинська трагедія буде зачіпатися, це в першу чергу, це обов'язкова тема, але в волинській трагедії ми, мені здається, з Польщею почали активну роботу і вже проводилися певні ексгумаційні роботи, і сподіваюся, що будуть продовжуватися те, чого Польща вимагала і хотіла. Впевнений, що це далі буде працювати, і з цього боку в нас буде з Польщею все гаразд. Ну, ось такі сьогодні не найвтішніші новини, критично не позитивні для України. Україна точно справиться. Чи буде нам Америка допомагати, чи не буде. Ми сильні і ми зможемо все. Тільки те, що ось такі реверанси з боку Америки, вони коштують життя українців. На жаль. Дякую всім, хто додивився до кінця, дякую всім за вашу підтримку та підписки, це надзвичайно важливо. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і на мої соціальні мережі, Instagram та Telegram-група «Актуально про Польщу», куди також всі запрошую, підписуйтесь, задавайте запитання. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.